Це особисто мої досягнення, які для мене цікаві, вони мені чомусь здаються неймовірними. Хтось з цим працює, в когось своє бачення. Я взагалі не претендую ні на чию увагу, але хочу поділитися, що, що виходить і до, до чого все це йде. Є такий Excel-калькулятор для прорахунку. От умовно зараз питання шаф. От ми указуємо ширину, висоту, глибину, указуємо кількість висувних ящиків, полиць, ручок. Автоматично далі прораховується об'єм по самим фасадам. Вони можуть бути в даному випадку двох типів: М Д Ф або Д С П. Перелік от такої фурнітури та матеріалів. В кожного вона може бути різна. В мене вона тут з цінами, он, з артикулом навіть. Якщо ми ввели от оці, от оці дані шафи, ми маємо короткий розрахунок. Чим на даний момент змінилася ця таблиця від попереднього разу? Так це тим, що коли ти вводиш от оці вхідні дані, відразу готується комерційна пропозиція автоматично. Тобто я собі виділив деякі пункти розовим кольором з цієї таблиці, які я хочу, щоб вони відображалися в, в комерційній пропозиції. Тому е, на даному етапі не потрібно редагувати кожного разу там умовний Word файл для того, щоб відправити це замовнику. Зараз це все також буде дублюватися автоматично. Тому от комерційна пропозиція на даний момент буде автоматично виглядати отак. Є короткий, пер, короткий перелік тих матеріалів, які я хочу, щоб були для замовника, і відразу розраховується вартість з Д С П фасадами та М Д Ф фасадами. От в даному випадку мені потрібно буде тільки змінювати картинку або те завдання, яке надсилає замовник. Для мене це прям супер-мега пришвидшує прорахунки. Замовник не чекає, я про, про нього не забуду, тому що не так, не так багато. Все це до того, що багато запитань, скільки, скільки вартує отакі параметри, або скільки вартує отака з отакими параметрами. Тому ще раз, ці всі розрахунки, вони є орієнтовними і точними вони тут не можуть, не можуть бути. Для точного розрахунку вже потрібно, щоб була підготовлена візуалізація, ми знаємо точну кількість матеріалу, і тільки тоді ми знаємо кількість виробничих послуг, ну і відповідно якісь будуть редагування по фурнітурі. Тому от той автоматичний файл, потім просто потрібно буде вручну внести редаговану кількість виробничих послуг чи фурнітури, чи фурнітури. Тому є чомусь велика кількість запитів, а скинь мені цю табличку, а я хочу, я хочу отримати цю табличку, я хочу купити цю табличку. Не проблема. Я її створив не з ціллю продавати, я її створив з ціллю, тому що мені це зручно. І ці розрахунки актуальні для мене. Для вас вони можуть бути взагалі не, невідповідні, ви не приймаєте.